А зараз я вам запропоную практику усвідомлена медитація. Ця практика базується на одному з тестувань атмасатсангу. Я про цю інформацію вам не казав нічого. Це, певне, буде для вас такий, да, подарунок-сюрприз. Побудьте усвідомленими. Буде перша частина, буде мій голос, буде музикальний супровід, буде третя частина, буде вихід з усвідомленої медитації, і буде середня частина, вона досить коротенька, десь дві хвилини. Я пропоную вам уявити себе нейроном. Нейроном, від якого йдуть відрізки, електричні зв'язки. Уявіть собі нейрона, який випромінює. Цікавий досвід, цікаві стани. Зануртесь в них, побудьте в них, станьте цими елементами, про які я буду вам презентувати в цій усвідомленій медитації. Раджу лягти. Такий стандартний протокол, якщо маєте навушники, будь ласка, вдіньте наушнички. І заготуйте, будь ласочка, стаканчик чи півстаканчика водички, щоб після виходу з усвідомленої медитації ви зробили певне заякоріння того, де ви будете, ким ви будете, якими ви будете під час цієї подорожі. Ця подорож дуже коротенька, але вона, певно, сакральна. Тому киньте весла і віддайтесь потоку. Уявіть собі себе лодкою, яка рухається по мудрому потоку життя, по мудрому потоку любові.
Заплющуй свої очі, зроби кілька природних, спокійних вдихів і видихів. Поклади свої долоні на серце і скажи вголос чи пошепки: я тут, я вдома, я в собі. Я відкриваю серце істинній любові. У центрі грудей уяви лагідне світло, чисте, тепле, як світанок. Воно дихає разом із тобою і тихо розширюється. Це світло – твоя філософія серця, проста і жива мудрість. Дозволь світлу наповнити груди, плечі, руки, обличчя, усе тіло. Скажи вголос чи пошепки: я очищаю своє поле. Я відпускаю чужі очікування. Я вибираю правду серця. Перед внутрішнім поглядом відкривається храм у твоєму серці, тихий і ясний. Із його глибини виходить внутрішній майстер, образ твоєї мудрості і ніжності. Його присутність дарує спокій і довіру.
Він торкається світлом твого лоба і каже: ти простір любові. У його руках невидимий ключ довір'я. Прийми його і промов. Я довіряю життю, собі, своєму серцю. Ти можеш відчути тепло у грудях. Це знак, що ключ уже в тобі. А зараз відчуй послання. Все з чогось починалось. Ти, як похідне, маєш зв'язок із джерелом. Усвідомлення цієї аксіоми дарує фундамент і внутрішню опору. Ти можеш побачити знак хреста, горизонталь, твій фундамент добрих зв'язків зі світом, вертикаль, твоя внутрішня опора і вірність собі. Там, за заплющеними очима, побач образи, які переходять один в інший. Джерело, струмок, річка, океан. Джерело – це усвідомлення себе. Я є. Я є в океані нескінченності. Це вічний рух. Я є нескінченність.
Із цього стану я творю добрі зв'язки, теплі та чесні. Те, що важко зрозуміти, легко усвідомити. Аксіома джерела, вона проста. Я в балансі, отже я в любові. Сформулюй в собі наміри. Просто і по-людськи. Я бачу себе з добром. Я чую істину без осуду. Я дію з поваги і ніжності. Дозволь кожному реченню лягти в тіло, стати твоєю новою нормою. Уяви тонку золоту нитку, що виходить із твого серця, не до конкретної людини, а в поле взаємності і добрих можливостей. Туди, де твоїй любові справді раді і де є повага до тебе. Промов вголос або пошепки. Я налаштовуюся на простір взаємної доброти, ясності і поваги. Моє серце впізнає свої місця і своїх людей. Якщо з'являється бажання адресувати любов комусь особисто, спершу скажи: я шаную свої межі та свободу іншої людини. І лише тоді надійшли туди м'яке тепло без очікувань.
Поверни увагу до тіла, стопи, ноги, живіт, спина, плечі, шия, обличчя. Зроби кілька природних спокійних вдихів, відчуваючи опору і заземлення. Усміхнись собі. Промов пошепки або вголос. Я є. Я походжу з джерела. Вертикаль – моя опора. Горизонталь – мій добрий зв'язок зі світом. Я в балансі. Отже, я в любові. І моя любов творить теплі та чесні зв'язки.
Повільно відчуй кімнату, звуки, повітря. Порухай пальцями рук і ніг. М'яко потягнись. Коли будеш готова, готовий, відкрий очі. Вшануй момент тишею. Зроби ковток води. Це все. Дякую. Оха. Легко усвідомити аксіому джерела. Я в балансі, тобто я в любові. Ну що, першоджерельники, гарно, що ми були разом. До зустрічі завтра на AtmaSatsang. Миру. Оха. До зустрічі.